Південна Корея – одна з найрозвиненіших у технічному плані країн. Швидкий інтернет, майже 100% покриття та доступні ціни на техніку роблять свою справу. Смартфони є у всіх – від першачків до пенсіонерів. Однак лікарі усе частіше попереджають – смартфономанія може бути небезпечною.
10대 청소년들의 스마트폰 중독률이 11.4%로 나타났습니다.
Кожний десятий підліток Україні залежний від свого смартфона. Йдеться не просто про те, що вони не випускають телефонів із рук.
이것은 스마트폰을 과다 사용해서 이로 인한 금단이나 내성, 일상생활의 장애를 보이고 있다는 의미이고요.
Є певні ознаки залежності, байдужість до інших сфер життя, роздратування, зміни щоденного розкладу. Двоє дітей із сотні потребують спеціалізованого лікування.
이 11.4% 중에 2.2%는
Це дуже загрозлива статистика.
Прив'язаність до смартфонів легко пояснити, адже це не просто телефони, а пристрої, які можуть підпорядковувати собі все ваше життя. Тут і будильник, і переписка з друзями, і ігри, і фотоапарат. А ще ж музика, новини, розклад автобусів і мільйон інших начебто необхідних речей.
Я часто беру смартфон до туалету, бо без нього там нудно. Обов'язково беру з собою до ліжка, і це перше, що потрапляє мені до рук уранці. Мені здається, я без нього вже не зможу.
На сполох б'ють не лише психологи, а й терапевти. Кажуть, надмірне захоплення смартфоном може шкодити і фізичному здоров'ю.
Коли ви читаєте чи щось дивитесь на екрані смартфона, ви несвідомо витягуєте шию та піднімаєте плечі, адже екран маленький.
청소년 심리가 뇌 기능의 발달 과정에서 민감한 시기거든요. 그런 중독 현상이 되면 스마트폰의 중독에서 너무 오래 보다 보면 뇌 기능에 변화가 전두엽 기능에 미쳐서.
Якщо довго залишатися у такому положенні, а цього не уникнути, у вас почнуть боліти м'язи шиї та спини. Це може спричинити дуже неприємне запалення, яке доведеться довго лікувати.
Масовою смартфономанією занепокоєний і уряд країни. Спільно з найбільшою телефонною компанією країни він запровадив програму з попередження залежності. У школах із першого класу читають лекції та показують програми, які попереджають про небезпеку. Дітям роздають анкети, щоб ті могли самостійно визначити ризик залежності та вжити заходів. Марина Кафтан, П'ятий канал.